Кінцевою метою будь-яких інвестицій є отримання певної кількості прибутку. Тож, навіть незважаючи на складні умови вирощування олійних культур, що склалися у минулому році, найбільш рентабельною культурою в Україні на даний час залишається соняшник. У складі усіх олійних культур він займає 70% посівної площі і дає майже 85% валового збору. Тому наша країна останніми роками упевнено посідає одне з перших місць серед основних експортерів світу по насінню соняшнику і продуктів його переробки. Однак кожен виробничий сезон своїми викликами, як фінансовими, так і природно-кліматичними, ставить перед аграріями все нові, більш жорсткі завдання, підійшовши до виконання яких комплексно та зважено, можна отримати результат.
Особенностью данного региона Причерноморья является то, что в последние годы здесь участились развитие заразихи пятой, шестой, седьмой раз. В связи с этим однозначно необходимо обратить внимание на гибриды, устойчивые к засухе, пластичные и обладающие устойчивостью к новым расам заразихи.
Серед сучасного різноманіття ринкових пропозицій зробити вибір на користь того чи іншого гібриду видається наче складним завданням. Однак ті, хто одного разу віддав свій голос за гібриди соняшнику агрофірми «Сади України», зазвичай від них уже не відмовляються.
Особенностью является пластичность гибридов к различным погодным условиям, устойчивость к ложной мучнистой росе и по некоторым гибридам устойчивость к семи расам заразихи.
І минулий сезон вкотре довів, що саме ці визначальні риси гібридів соняшнику агрофірми «Сади України» дали змогу агровиробникам Одеської області одержати високий врожай, ефективно поборовши і посуху, і вовчок.
Для сезону 2014 року вирощування маємо максимальний врожай по Кодимському району, агрофірма Кодима. Лідером із 7-8 гібридів посіяних і різних селекцій був Драган, наш, виробництво садів України. Рекордна урожайність 36 центнерів з гектара. Це площа більше як 100 гектар. Середня урожайність центральних районів, ну, наприклад, візьмемо Іванівський район, 26, 22, 18, 28. Південна частина області – це однозначно лідер Драган.
Урожайності також коливаються від 12 до 28 центнер.
Стрімке зростання посівних площ під гібридами агрофірми «Сади України» та їх стабільні врожайні показники ґрунтуються і на власних інноваційних розробках компанії. Адже завдяки науково-дослідницьким програмам виведено найкращі гібриди вже власної селекції.
Мы предлагаем гибриды теперь уже собственной селекции. В этом сезоне уже пользовались огромным спросом такие гибриды, как Флоренция, Равенна. К сожалению, они уже закончились. Остались в продаже гибриды в небольшом количестве Милан, Верона и Сиена. Это то, что мы предлагаем собственной селекции. Есть несколько новинок сербской селекции. Два очень хороших гибрида с очень высоким потенциалом. Это Константин и Анастасия. И устойчивый Clearfield технологии гибрид Таурус.
Окрім цього, агрофірма «Сади України» пропонує збалансоване портфоліо гібридів кукурудзи.
Хотів би відмітити гібрид 2060 з ФАО 270, 290 і новинку 3023 з високим потенціалом, з хорошою доброю вологовіддачею. Це центральна і північна частина області гібриди.
Тож агрофірма «Сади України» запрошує аграріїв до плідного співробітництва і пропонує вигідні фінансові схеми та гнучку систему розрахунків.
Мы поддерживаем наших сельхозпроизводителей, предлагая вместо недоступных банковских кредитов систему кредитования на условиях отсрочки платежа. Эти условия подробно можно узнать, пообщавшись с нашим представительством по Одесской области. Есть условия 30 на 70 работы, 50 на 50. В преддверии Пасхи наша компания предлагает новые акции по нескольким позициям. У нас спецпредложения, хорошие скидки по предоплате.
Окрім цього, регіональні представники агрофірми «Сади України» повсякчас на зв'язку і професійно нададуть аграріям усі необхідні фахові поради.
Потрібно звертатися в єдине представництво Одеської області, яке знаходиться за адресою Бугаєвська, 35, офіс 313. Там ми надаємо консультації, а також супровід на протязі всієї вегетації матеріалу. Аграрії Одещини, купуючи матеріал садів України, отримують високоякісний генетично матеріал, також посухостійкий і високоврожайний матеріал.
А від вибору технології за часів економічної скрути залежить дуже багато. Ціна агротехнологічної помилки нині напрочуд велика. Тому, шановні аграрії, аби не залишитися біля розбитого корита, робіть ставку на найкраще.
Семена компании «Сады Украины» – это путь к высоким урожаям.